Виконуємо номер триста сорок дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше. Добуток дві п'ятих і чотири сьомих. Завдання друге. Добуток одна третя і три п'ятих. Завдання третє. Добуток чотири дев'ятих і п'ять дванадцятих. Завдання четверте. Добуток сім десятих і одна чотирнадцята. Завдання п'яте. Добуток тринадцять п'ятнадцятих і одна двадцять шоста. Завдання шосте. Добуток одна восьма і вісім дев'ятих. Завдання сьоме. Добуток три п'ятих і п'ять третіх. Завдання восьме. Добуток три восьмих і десять двадцять перших. Завдання дев'яте. Добуток п'ять і одна третя. Завдання десяте. Добуток чотири тринадцятих і три. Завдання одинадцяте. Добуток п'ять двадцять перших і три. І завдання дванадцяте. Добуток дванадцять і п'ять сімдесят других. Приступаємо до виконання. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників цих дробів. два помножимо на чотири, п'ять помножимо на сім, два множимо на чотири – вісім, п'ять множимо на сім – тридцять п'ять. Вийшло вісім тридцять п'ятих. один множимо на три, три множимо на п'ять. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. три і три скорочуємо на три. три скорочуємо, три ділимо на три буде один, три ділимо на три буде один. А тепер знаходимо добутки. один множимо на один буде один, один множимо на п'ять буде п'ять. Отримали одну п'яту. чотири множимо на п'ять, дев'ять множимо на дванадцять. чотири і дванадцять можна скоротити на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, дванадцять ділимо на чотири буде три. один множимо на п'ять буде п'ять у чисельнику, дев'ять множимо на три буде двадцять сім у знаменнику. Отримали п'ять двадцять сьомих. сім множимо на один, десять множимо на чотирнадцять. Скорочуємо на сім. сім ділимо на сім буде один, чотирнадцять ділимо на сім буде два. один множимо на один у чисельнику буде один, десять множимо на два у знаменнику буде двадцять. Отримали одну двадцяту.
тринадцять множимо на один у чисельнику, п'ятнадцять на двадцять шість у знаменнику. тринадцять і двадцять шість можемо скоротити на тринадцять. тринадцять ділимо на тринадцять буде один, двадцять шість ділимо на тринадцять буде два. У чисельнику один множимо на один, знаменнику п'ятнадцять на два буде тридцять. Отримали одну тридцяту. один множимо на вісім, вісім множимо на дев'ять. Можемо скоротити на вісім. вісім ділимо на вісім – один, вісім ділимо на вісім – один. Перемножаємо, в чисельнику буде один, в знаменнику дев'ять. Отримали одна дев'ята. три множимо на п'ять у чисельнику, п'ять множимо на три у знаменнику. Скорочуємо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ять ділимо на п'ять буде один. І на три. три ділимо на три буде один, три ділимо на три буде один. Отримали одну цілу. три множимо на десять у чисельнику, вісім на двадцять один у знаменнику. три і двадцять один можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, двадцять один ділимо на три буде сім. І вісім і десять можемо скоротити на два. вісім ділимо на два буде чотири, десять ділимо на два буде п'ять. Отримали в чисельнику один множимо на п'ять буде п'ять, а у знаменнику чотири множимо на сім буде двадцять вісім. п'ять двадцять восьмих. п'ять множимо на одну третю. Якщо серед множників є натуральне число, то його потрібно замінити на дріб зі знаменником один. п'ять перших помножимо на одну третю. п'ять множимо на один чисельнику, один на три в знаменнику. Спільних дільників немає, тому виконуємо множення п'ять на один – п'ять, один на три – три. Дріб п'ять третіх неправильний. Запишемо в вигляді мішаного числа. п'ять ділимо на три буде неповна частка один і два в остачі. Маємо одну цілу дві третіх. чотири тринадцятих помножимо на три перших. чотири множимо на три, тринадцять множимо на один. Скорочення у нас немає, тому перемножаємо чотири на три – дванадцять, тринадцять на один – тринадцять. Маємо дванадцять тринадцятих. п'ять двадцять перших помножимо на три перших. п'ять множимо на три, двадцять один множимо на один. двадцять один і три можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, двадцять один ділимо на три буде сім. Тепер перемножаємо п'ять на один буде п'ять, сім на один – сім. Отримали п'ять сьомих. І дванадцять перших помножимо на п'ять сімдесят других.
дванадцять множимо на п'ять, один множимо на сімдесят два. дванадцять і сімдесят два можемо скоротити на дванадцять. дванадцять ділимо на дванадцять буде один, сімдесят два ділимо на дванадцять буде шість. Отримали у знамен... у чисельнику один множимо на п'ять – п'ять, у знаменнику один на шість – шість, п'ять шостих. Ми обчислили. Номер триста сорок дев'ять виконано.